Ось такий в мене є екземплярчик, це підліток 2,5, був придбаний серед літа, не пам'ятаю точно в якому місяці. Дивіться, які він мені корінці наростив. Ну, просто в різні сторони. Я розумію, що йому просто мало місця в цьому стаканчику, тому вони ростуть назовні. Але я вже почекаю, коли він себе покаже, як він буде квітувати, всю його назва. Ось і є 25.06 я його отримала. Трошки він був воно з цими, з набряками. І ось він мені виростив отакого листочка, який був скручений в трубочку. Я його так, бачите, повністю, повністю був скручений в трубочку. Я його дуже обережно обрізала, розкрила, так ножничками розрізала. Старалася до кінця аж туди розрізати. Мені дуже тепер цікаво, чи не порушена точка зросту і чи буде наступний листочок гарний. Може, в когось був такий досвід, бо я ще такого досвіду не мала. То, будь ласка, поділіться. Дивіться, які красень, які коріння. В рідному мосі, як і всі мої дітки, які я купую, в рідному мосі просто переставлений в стаканчик пару коринок і зверху кокосове волокно. Ось такі корінчики в нього гарнющі, гарнющі, товсті, гарні. Ось такі. Буду чекати відповіді. Всім гарного дня, підписуйтесь, ставте лайки. Дякую всім за перегляд.